Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Сьогодні в Україні відмічають День пожежної охорони. Звичайно, що відзначають заслуги співробітників пожежної охорони, які відзначилися під час ліквідації пожеж, наслідків стихійних або техногенних катастроф. Але ми розуміємо, що відбувається саме зараз під час широкомасштабної війни Росії проти України. Наші пожежники – це надзвичайні люди, які щодня ризикують своїм життям для того, щоб рятувати наших співгромадян. Говорити про те, чим живуть пожежники, чим живе пожежна охорона, будемо говорити зараз з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Олександр Гужва, він є начальником караулу дев'ятої пожежно-рятувальної частини міста Харкова. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Ну, ми розуміємо, знаєте, що у пожежників у них свій поріг стійкості, вважаючи на те, ну, що вони зазвичай бачать, так, під час своєї роботи. Але, ну, точно ніх-, ніхто не міг розраховувати на такі страшні речі, які відбуваються в Україні. Тож хотів у вас запитати, в Харкові, Харків почали, як і багато інших міст, обстрілювати з першого дня широкомасштабного вторгнення, з двадцять четвертого лютого, ще вночі. То е, чи можете ви згадати, як саме це було, е, яким був, можливо, ваш перший виклик?
Перший виклик взагалі в нас був хибний, тобто повідомили про пожежу, але поки ми їхали до місця пожежі, прийшов відбій і сказали повертатись до підрозділу, ніби насправді там нічого страшного. Ми повернулись до підрозділу і вже буквально через кілька днів, коли вже заступили ми на наступне чергування, почалися серйозні обстріли. Тоді ж ми виїздили. Це, мабуть, до речі, один із перших виїздів був, це Харківська облдержадміністрація, там, де відоме відео таке, де був прильот по адміністрації, от ми там саме і працювали. Але буквально за півгодинки, за годину до цього ми гасили пожежу ще на одній вулиці, теж недалеко від адміністрації, але на другій вулиці там обстріляли, а, здається, воєнкомат поруч був і багато житлових будинків. Сам воєнкомат взагалі не постраждав, але були інші житлові будинки і горіли автівки, припарковані поруч. Ми там працювали, а потім поїхали одразу на облдержадміністрацію розбирати завали допомоги.
Ну, от, а як ви, ви, я, знаєте, я, я все-таки хочу про це запитати, а як ви справлялися от з цим стресом в перші дні, так, е, великого російського вторгнення? Тому що, знову ж таки, одне мати саме роботою своєю, е, рятувати, ну, майже щодня, так, рятувати а, людське життя, так, і зовсім інше, коли перебувати от під цим величезним гнітом, я маю на увазі психологічним в тому числі. Ми ж пам'ятаємо, що говорили а, рашисти, що вони намагалися поширювати м, такі меседжі, що дивіться, все, зараз ми все захоплюємо. Більше того, я пам'ятаю, в Києві я сперечався з якоюсь дівчинкою, яка щось кричала в свій цей планшет, що Харків захоплений. Я кажу, ну який Харків захоплений? Що в Харкові в той, в той момент було і що ви, що ви відчували?
Ну, насправді, я скажу, що про цю дівчинку, мабуть, очікування чогось невідомого, воно страшніше, ніж саме те невідоме. Всі дуже сильно боялись і війни, і взагалі боялись всіх цих подій, то зараз ми вже, скільки часу минуло, до цього набагато спокійніше відносимось. Тоді ми, ми конкретно, можу казати за себе, боялись невідомого. Коли ми вже почали працювати, війшли, скажімо так, в кураж, то вже такого величезного стресу, це хіба що перші місяці, два, мабуть, великий стрес був. Так, а потім ми просто виконували свою роботу точно так же, як і раніше, і як продовжуємо її виконувати зараз. Єдине, що дійсно змінилась трошки специфіка самої роботи через обстріли, але я б не сказав, що було якось прям неймовірно складно морально. Хоча деяким хлопцям дійсно складнувато давалась морально вся ця обстановка гнітюча.
Пан, Пане Олександре, я вас дуже розумію, ну тому що коли ви працюєте і робите щось таке, ну, от постійно, то трошечки по-іншому відчувається небезпека. Я думаю, тут мої колеги з Радіо ен ве можуть це підтвердити. Саме через те, що ми щодня працювали і продовжуємо це робити, то ми трошечки по-іншому сприймаємо те, що відбувається. Ну і, звичайно, тут не можна порівнювати з тим, що робите ви, тому що ви реально рятуєте людське життя. Але от якщо говорити про те, що Харків, він ну, реально поруч з російським кордоном, російський кордон дуже недалеко. Я більше того пам'ятаю, от лютий, я, якщо, якщо зараз я не помиляюся, це були десяті числа, коли в одному з інтерв'ю, здається, президент України Володимир Зеленський серед іншого сказав, що так, загроза вона є, вона велика, і що можуть серед іншого, знаєте, захопити Харків. Я пам'ятаю, яка була реакція по всій Україні щодо цього, що значить захоплять Харків. В Харкові як це обговорювалося?
Чесно <laughs> кажучи, я навіть не пам'ятаю е, такого, коли президент, президент казав. Ну, я розумію, за що ви кажете. Е, весь цей час, коли ворог стояв поруч із Харковом і пересувався навіть недовго пересувався, але пересувався вулицями Харкова. Було декілька Д Р Г, які заїхали. До речі, проїздили вони мимо нашої частини по вулиці Шевченка від Т Р Ц Нікольського. Наші хлопці погнали їх в бік школи, де потім і розбили.
Е, тоді були дійсно такі думки, що дійсно можуть захопити місто або ще щось. Але, не знаю, думки були тільки потім, як далі, потім продовжувати службу, чи залишатись в службі допомагати людям, знову ж таки рятувати людей, тому що допомога всюди людям потрібна буде. Чи навпаки краще піти на службу, перевестись, скажімо так, на іншу службу. Тому що на деокупованих територіях, звісно, теж хлопцям доводилось не солодко, але вони молодці, мужньо виконували свою роботу, в тому ж Ізюмі, не співпрацювали з окупантами, а просто виконували свою роботу з порятунку людей. І от були хіба що думки, як краще, чим ми краще, більше зможемо принести користі, яким чином.
От про ті Д Р Г, які ви казали, що це було?
От такі.
Це була військова техніка? Чи, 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 ви, чи можете про це розповісти? Ну, от ті перші дні, коли а, російські окупанти навіть а, трошечки, ну, недовго, але пересувалися вулицями Харкова.
А, так, а це, в принципі, абсолютно відкрита відома інформація. А, вони заїхали до міста, звісно, недалеко вони доїхали. А, точно так же, як були Д Р Г невеличкі серед ворога, точно так же і працювали мобільні групи наших хлопців, які по всьому місту постійно вишукували ці групи і знищили їх неподалік, там, здається, вони в школі намагались заховатись. Ну, з того, що хлопці мені розказували, то крикнули, що вони не здаються, а потім той же командир, який крикнув, що не здаються, втік, а всіх інших не знищили наші хлопці. Ну, звісно, потім того, хто втік, знайшли, але <laughs> все рівно просто дуже смішно, що командир крикнув, що вони десантники і не здаються, але потім вони всі були знищені.
Ну, це, це дуже приємна історія, ну, ми такого багато бачимо. Слухайте, ну от, чи ви розуміли, чи ви розумієте зараз, ну давайте так, ми, ми пам'ятаємо, що все-таки Харків постійно перебуває, ну постійно є загроза обстрілів, так, тому що ну просто з території російської е, вони можуть стріляти по місту.
Так, так.
Також пам'ятаємо, що він постійно був під обстрілами, коли е, велика частина Харківської області була окупована. Чи ви тоді розуміли логіку цих обстрілів, що саме, куди цілили окупанти, чого хотіли рашисти, чого вони хотіли досягнути от такими обстрілами, які були постійно в Харкові?
Ну, насправді, я не експерт і не психолог, але мені здається, навіть експерти-психологи не можуть сказати, яка саме в них логіка, тому що е, обстріли іноді траплялися в таких місцях і такими системами вогню, наприклад, ер ес зе о, які взагалі ну, не було сенсу там використовувати. Тобто просто бомбились дуже часто звичайні житлові квартали, і навіть по центру Житлові забудови, вулиці, там, де взагалі не міг ніхто, ніякі військові не могли там знаходитись, дуже часто обстріли проходили. Неподалік від нашої частини були обстріли метрів десь, здається, тридцять від нас в дорогу влучив снаряд, і поруч випадково, абсолютно випадково, під час обстрілу проїжджали військові на легковому автомобілі. Це був обстріл із ер ес зе ве, саме «Град» чи «Ураган», я точно не пам'ятаю. І такою системою неможливо прицільно цілити, вона вкриває певний квадрат. А, і просто полосу по місту пустили полосу таку із даної системи залпового вогню. І випадково поцілили в цих військових, яким наші хлопці потім надавали невідкладну медичну допомогу до приїзду швидкої. Тобто надавали домедичну допомогу до приїзду швидкої. І ці обстріли були дуже часто абсолютно хаотичні.
Слухай,
Не цілились в якісь а, адміністративні будівлі або ще кудись, а було дуже часто, що абсолютно незрозуміло, як, як вони взагалі відбувалися, ті обстріли.
Ну от саме я хотів запитати, ви сказали, що за тридцять метрів від вашої пожежної частини, так, саме влучив снаряд. Чому я що я хочу запитати, ми бачили в інших містах, от, скажімо, в тому самому Маріуполі, так, тимчасово окупованому, коли рашисти, вони, ну, спеціально робили так, щоб поцілити в пожежну частину, щоб, ну, її зруйнувати і щоб не було можливості, можливості гасити пожежі. І ми також пам'ятаємо про те, що багато було випадків, на жаль, трагічних випадків, коли е, рятувальні служби, вони приїжджали на місто, на місце, де е, тільки що були обстріли, і вони стріляли туди вдруге, так, ну от саме для того, щоб, е, звичайно, вбити ще більше людей. Е, чи з чимось подібним стикалися ваші колеги?
Звісно, коли ми гасили пожежу на ринку Барабашова, після першого обстрілу виїхало декілька підрозділів на місце гасіння пожежі. Трапився повторний обстріл. Один із пожежних в той момент загинув, на превеликий жаль, співробітник п'ятої пожежно-рятувальної частини. Одного із співробітників було поранено, і хлопців терміново відкликали з місця гасіння пожежі. Поки хлопці були відкликані, здається, це година чи дві пройшла. Пожежа, звісно, набула певних масштабів, тому що ми не могли приїхати на місце, оскільки обстріли могли повторитися. І потім вже, коли більш обстановка затихла, ми знову виїхали на пожежу і продовжили гасіння, але масштаби вже були набагато більші. І такі обстріли, такі обстріли дійсно були, і обстрілювали, не знаю, чи це хаотично, чи не хаотично, але поруч із пожежними частинами, які були на окраїнах міста Харкова, як, наприклад, посілок Жуковського і багато інших частин на окраїні, там було набагато більше прильотів і була пошкоджена як сам, були пошкоджені як самі пожежні частини, будівлі частин, так і часто були пошкоджені і пожежна техніка, автомобілі.
Слухайте, хотів запитати у вас, ви сказали про Барабашово. Я пам'ятаю, що це ледве не найбільший а, ринок такий в Європі. А що там з ним зараз, от після всіх тих обстрілів, після всіх тих пожеж, які там відбувалися?
Деякі магазини продовжують працювати, все ж таки люди повертаються в місто і робота трохи продовжується, життя продовжується. Деякі магазини відкриваються. Ну, звісно, масштаби – це наймасштабніша пожежа. Були пожежі дуже часто, до речі, на Барабашова в певний період. Наші хлопці виїздили частенько на ці пожежі, але навіть ті, хто попали на взагалі, потрапили на першу пожежу на Барабашова і були на інших пожежах, вони говорять, що ця пожежа була наймасштабнішою. Про неї взагалі можна багато розповідати, тому що це дійсно була дуже велика пожежа. І дим від пожежі, коли ми працювали там, то дим від пожежі настільки щільно закривав небо, що ми не <laughs> могли зрозуміти, чи вже потемніло на дворі, чи ще день. Дійсно, всередині, коли ми гасили цю пожежу, то всередині не, не було зрозуміло, чи світлий день, чи вже вечір настав. Зараз ринок потроху відновлює свою роботу, але знову ж таки підприємці не завжди можуть швидко реабілітуватися, скажімо так, не можуть настільки швидко відновити свої потужності торгівлі, скажімо так.
Та розуміємо, ну слухайте,
Але все рівно робота продовжується.
знаєте, тут ще є от така дуже неприємна тема, і, на жаль, ми стикаємося з цим в майже кожному населеному пункті. Цих людей дуже небагато, але вони є все одно. Йдеться, наприклад, про тих людей, які сумніваються, хто їх обстрілює. Знаєте, які запитують, а хто, а, з ким ми буквально вчора говорили, позавчора говорили з громадським діячем з міста Слов'янськ, там сталася трагедія, так, от станом на зараз знаємо, що одинадцять людей загинуло під час, ну, через російський обстріл. І от він серед іншого розповідав, що, ну, можна зустріти людину, яка запитує, а як ви думаєте, а хто, а хто це стріляє? Чи в Харкові ви з таким зустрічалися?
На превеликий жаль, звісно, я зустрічався з такими людьми. І я навіть трошечки не знаю, як на це можна адекватно реагувати взагалі на цих людей, але намагаюся все ж таки бути спокійним в своєму спілкуванні з цими людьми. І хотілося б нагадати таким людям взагалі про першу причину взагалі цих обстрілів.
Ані в тринадцятому, ані в дванадцятому році просто так ні наша армія, ні взагалі будь-які люди, ні в кого, ні з яких реактивних систем залпового вогню або гаубиць ніхто нікуди не стріляв. І лише в чотирнадцятому чомусь з появою цих всіх захисників і в двадцять другому році з появою освободительної армії якось почалися <laughs> якісь обстріли. Ну, хоча б про це можна задуматись. А взагалі, якщо навіть проаналізувати обстріли, подивитись, звідки той снаряд летів, то можна зрозуміти, що вони летіли з боку ворога.
Ну, ми розуміємо, що і сама російська пропаганда, вона робить багато для того, щоб такі сумніви виникали, хоча не уявляю собі, звідки можуть взятися такий сумнів, з якого дива якісь українські війська обстрілювали своє власне місто. Ну, коротше кажучи, я, я чесно кажучи, я взагалі не можу зрозуміти цю логіку цих людей, як можна про таке взагалі запитувати, де ви таке бачили, ну, як можна в це повірити. Ну, ще є інші люди, ще, ще гірші, так? Йдеться про так званих коригувальників, і ми бачимо, як Служба безпеки України, вона регулярно повідомляє про те, що в там різних областях, це може бути і у Львівській області, і у Київській, і у Харківській, і у Миколаївській, так, і у Херсонській, що якісь там маргінали за, ну, дуже невеликі гроші готові дати координати, щоб туди, щоб туди прилетіла російська ракета, російський, російський снаряд. Я от що запитаю. Чи ви розумієте, що це за люди? Це якась окрема така, вибачте за це слово, секта, чи це е, якісь люди, які хочуть назад до Радянського Союзу? Чи, чи, чи вам це зрозуміло?
Я не знаю, мені абсолютно не зрозуміла їх позиція. Зазвичай зрадниками стають люди або з якихось фінансових а, своїх побуждень, скажімо так, мовою окупанта, з фінансових якихось е, думок, або з ідеологічних думок. Ну, я не знаю, я думаю, що це дві причини може бути, але ідеологічні думки мені навіть складно уявити взагалі, що в голові в цих людей. В принципі, як і фінансові, тому що ті гроші, е, по-перше, це кроваві гроші, це гроші на, ну, здобуті дуже таким поганим шляхом, по-перше, а по-друге, вони дуже швидко закінчуються і можна їх заробляти цілком собі чесним трудом. Якщо людині не подобається життя в країні і вона хоче таким шляхом заробити гроші, навряд чи вони взагалі якусь, взагалі їй щось принесуть ці гроші. Вони швидко закінчаться, краще б відучитись, пройти якісь курси і заробляти на регулярній основі нормальний собі заробіток.
Ну, плюс, я думаю, знаєте, тут є ще дуже просте рішення. Якщо вам щось не подобається в Україні, ви дуже хочете в Росію, так слухайте, їдьте. Це дуже просто.
Так, так, так.
Приїхали там собі, знаходите все, що вам, все, ну, ви любите Путіна, я не знаю, що ви там ще можете любити. Та, будь ласка, все, я думаю, що навпаки, тільки будуть росіяни щасливі потім показувати в пропаганду, що дивіться, от український громадянин хоче бути росіянином, що йому щось не подобалося. Ну, вони і так це постійно роблять. Також я знаю про те, що ви, звичайно, бачили Харківщину, ну, одразу після її деокупації, так, ми пам'ятаємо, що був дуже успішний е, контрнаступ Збройних сил України, коли вдалося звільнити майже всю Харківську область, там, ну, декілька населених пунктів, і, на жаль, вони зараз потерпають від російських обстрілів.
Так, так, так.
Що вас найбільше вразило з того, що ви побачили на деокупованій Харківщині?
Е, мої батьки були на окупованій території, тож мені довелося проїхати до них доволі таки немалий шлях, і оскільки мости були зруйновані, то доводилось об'їздити іншими дорогами. І дійсно територія була просто вщент зруйнована. На під'їздах до мого рідного селища було таке елітне поселення невеличке на березі Печенізького водосховища. Що цікаво, розповідали, що будинки, а там будинки виконані із дерев'яних зрубів, тобто дерев'яні цілком будинки, вони складаються як пазли, ці будинки, як розповідали місцеві жителі, вивозились, просто розбирались і кудись вивозились. Окупанти розграбували все, ну, території були дійсно знищені. І коли проїздили мимо цих територій по дорозі додому, то важко взагалі уявити було, що на цих територіях взагалі колись жили люди. Що цей будинок, який знищений, був збудований чиїмись руками, що дах будував син або батько для своїх дітей, що в цьому будинку жили взагалі люди, в них був свій побут, в них було якесь своє життя, і зараз це все зруйновано. І це дуже складно взагалі вкладувалось в думки, що колись тут було мирне, спокійне життя, а зараз це все дійсно перебуває в жахливому занедбаному стані.
Пане Олександре, у нас дуже небагато часу залишилося в ефірі, але це важливо. А що ваші батьки розповідали про той час окупації російської, яку вони, на жаль, мали пережити?
На щастя, моїм батькам пощасливилось, оскільки наше село розташовано в такому місці, що стратегічно там окупантам було дуже невигідно знаходитись. Поруч із селом знаходилась висота, по інший бік водосховища, де сиділи наші хлопці, і кожного разу, коли окупанти тільки заходили до села, їх одразу знищували.
Вони оселялись в сусідніх селах, які були значно дальше, далі від висоти, і там дійсно безчинства продовжувались, там були мародерство, грабіж, позабирали багато автівок у місцевих жителів, але, на щастя, із числа людей, які пройшли афганську війну, було організовано партизанський рух, який, до речі, доволі успішно діяв на даній території, і хлопці дійсно здобули певних успіхів на даній території.
Пане Олександре, ну так, так, вибачте, та-да.
А взагалі, взагалі батькам дійсно пощастило, тому що окупанти просто колоною пройшли мимо, і після того, як зруйнували мости, вони не змогли перетнути водосховище Печенізьке.
Дуже дякую вам за цю розмову. Дякую вам за те, що ви робите, вам і вашим колегам. Нагадаю, з нами на зв'язку був Олександр Гужва. Він є начальником караулу дев'ятої пожежно-рятувальної частини міста Харків. І сьогодні в Україні відмічають День, День пожежної охорони. Треба пам'ятати, наскільки величезний героїзм наші пожежники проявляють щодня, рятуючи життя, зважаючи на те, наскільки сильно ускладнює їхню роботу саме російські війська, так, наскільки сильно ризикують вони своїм життям кожного разу, коли виїжджають на от таку роботу. Тож, будь ласка, якщо у вас є знайомі пожежники, то ви маєте завдячувати їм кожного дня. Я маю так робити також.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.